Ми реалізовуємо своє основне завдання – дати людям, дати українському народу можливість отримати дешеві і безкоштовні ліки по певним нозологіям, які ми на сьогоднішній день затвердили. Я хочу всім нагадати, що мова йде про реалізацію трьох основних завдань, і ми на сьогодні покриваємо три основні нозології. Це серцево-судинні захворювання, діабет другого типу і бронхіальна астма. Саме на ці категорії захворювань у нас сьогодні поширюється урядова програма «Доступні ліки». Безумовно, що тривалість життя українців – це основний виклик для нинішньої влади. Або низька тривалість життя українців – це виклик для всіх нас в контексті, в тому числі, соціально-економічних перетворень, майбутньої пенсійної реформи, інших суспільних потреб. І тому ми перейшли від загальних констатацій фактів про необхідність реформування, в тому числі системи охорони здоров'я, до здійснення конкретних програм. І програма «Доступні ліки» – це перший етап цієї програми. Хочу відразу сказати також, наголосити на тому, що станом на сьогодні всі необхідні нормативні правові акти, які мала затвердити Верховна Рада України, уряд і МОЗ, затверджені в повному обсязі. Тобто вся необхідна нормативна база на сьогоднішній день для реалізації програми «Доступні ліки» вже повністю ухвалена. У нас немає жодних прогалин, у нас немає жодних проблем в нормативному забезпеченні цієї програми. Друге, на сьогоднішній день вже затверджено перелік із 157 препаратів, які будуть на сьогоднішній день брати участь у цій програмі. Це стартовий перелік. Уляна потім трошки пізніше скаже, як буде далі процедура розширення цього перелік, але стартовий перелік 157 препаратів на сьогоднішній день сформовано. Це 127 препаратів для серцево-судинних захворювань, це 24 препарати для діабету другого типу захворювань і це 6 препаратів для бронхіальної астми. Хочу також окремо сказати, що це препарати 35 виробників. З них 18 виробників країн Європейського Союзу, 15 українських виробників та по одному виробнику з Ізраїлю та Індії. Це відповідь на питання, яке ми дуже часто зараз чуємо, що, мовляв, уряд бере самі дешеві препарати. Це неправда, це не відповідає дійсності. Уряд затвердив, вірніше Міністерство охорони здоров'я затвердив перелік в першу чергу ефективних препаратів. І як ви бачите, географія – це в основному препарати з Європейського Союзу. Сьогодні, безумовно, ефективність роботи програми знаходиться повністю в взаємодії Міністерства охорони здоров'я і наших областей. Ми вже провели не одну і селекторну нараду, і прем'єр-міністр України проводив буквально нещодавно селекторну нараду, адже буквально от протягом цього часу нам потрібно було вирішити декілька завдань. Перше завдання – це наростити кількість або мережу аптечних установ, які беруть участь в програмі «Доступні ліки». Станом на сьогодні уже понад 2700 аптек по всій Україні реалізовують програму «Доступні ліки», тобто в 2700 аптеках по всій Україні можна вже за рецептами лікарів отримати відповідні доступні ліки. Дуже хочу також звернути увагу для всіх громадян, що на сайті Міністерства охорони здоров'я є інтерактивна карта всієї України, де можна по своєму регіону знайти конкретну аптеку, яка приймає участь в програмі «Доступні ліки».